Капітальний ремонт планують провести цього року у двох школах Зборівського району – в Озерній та Богданівці. Кошти з державної субвенції для Озернянської об'єднаної територіальної громади. Коли останній раз проводили капітальний ремонт у приміщенні Богданівської ЗОШ перших-других ступенів та й чи взагалі проводили, у селі не пам'ятають.
Це пристосоване приміщення. Раніше тут знаходився колгоспний садик. Але оскільки стара школа була уражена грибком, і тоді школу перебралися ось це приміщення.
1 мільйон гривень очікують субвенції для об'єднаної громади, ще 34 тисячі – співфінансування з місцевого бюджету. 1 вересня за парти сядуть 45 учнів, а до цього часу планують провести основну частину робіт.
Згідно ось цієї субвенції, яка запланована на нашу школу, заплановано ремонт, повністю новий ремонт даху, заміна вікон на пластикові і фасад, зовнішній фасад сторін будинку також заплановано.
Давно потребує капітального ремонту і Озернянська школа. Тут навчається 409 учнів. На ремонт буде спрямовано 1 мільйон 300 тисяч гривень субвенції, ще 22 тисячі – співфінансування з місцевого бюджету.
Буде заміна даху на старій школі, якій 65 років, це і перший корпус, і другий корпус – заміна вікон і фасад школи.
Школа має шанс стати опорною у громаді.
Ми обговорюємо це питання, ми говорили про ці речі з головою громади. Ми сподіваємося, що ця реформа освітня, вона буде передбачати не тільки створення опорної школи, а вона буде вирішувати проблему оточуючих шкіл і створення філій для опорної школи. Це один аспект. Другий аспект – це рішення районної ради. Якщо ці кроки будуть зроблені, держава готова дотувати цю школу на суму 6 мільйонів гривень. Це і шкільний автобус, і інфраструктура, і покращення умов. Я сподіваюся, що це і дасть можливість ще надання якісних освітніх послуг.
В обласній адміністрації обидва проекти з реконструкції шкіл погодили. Однак, щоб використати кошти, громада має зробити ще один крок – подати заявку до Мінрегіонбуду. В обласній адміністрації підкреслюють, що готові надати усі необхідні консультації.